Сьогодні Господь, ми чули, промовляє три рази «мир вам». Слово «мир» на єврейській мові «шалом» і має ширше значення. Воно перекладається як мир, спасіння, добробут, комфорт, щастя, гармонія, рівновага. Правда, таке цікаве слово. По-нашому мир, мир. А тут шалом. Дуже багатозначне є це слово. І євреї ним гордяться <clears throat> до сих пір, бо так вітаються одні з одними. На біблійній мові це ідеальний стан, коли всі мають все та нічого нікому не бракує. Очевидно, це відсутність війни та всяких незгод, всяких бід. Але перш за все, це відчуття цілісного задоволення людини на образ і на подобу Божу створеної. Де б людина не була, в яких зовнішніх умовах вона би не знаходилася. Це не стільки здоров'я чи якийсь земний добробут, наскільки радісне відчуття приналежності до чогось дуже значимого, що є понаді мною і навіть понад нами всіма. І я є учасник цього. <clears throat> Одним словом, наслідок діяльної присутності Духа Святого. Як ми, християни, діти Божі, це розуміємо, Духа Святого, який робить нас причасниками Божественного синівства. За все, завжди та в усьому за нас дбає Отець Небесний. А ми, якщо це приймемо, будемо тільки щасливими і дармовими гостями на Його бенкеті. Перших два рази «Мир вам», зауважимо, Господь промовляє під час першої зустрічі у відсутності Томи. Все це є сповнене глибоким сенсом. Спочатку, щоб визволити учнів від страхів.
минулого. Читаємо. А двері були закриті там, де перебували учні, страхалися бо юдеї. Увіходить Ісус, став посередині та й каже: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки і бік. І зраділи учні, побачивши Господа. Таким чином, першим привітом Він позбавляє учнів страху. Але ще й далі Він вітає їх тим самим миром, щоби усунути непевність і тривогу щодо майбутнього. Ось скільки в нас переживань. А як то буде? А як то станеться? Як то обернеться? Чи війна є, чи війна взагалі не буде? А ми тривожимося, тривожимося, стопоримо, не знаємо, що робити, а потім раз і приймаємо якісь зовсім недобрі міри, не хочу казати які. Щоб втекти тільки від нагаданого, надуманого нами самими майбутнього. І Господь каже: мир вам! І промовляє до цього. Читаємо. Як мене послав Отець, так я посилаю вас. Отож, ми, як учні Христові, як ті, що в Його школі, в Його найкращому університеті, академії, ті, що перебувають в Його слові, це вже не є ми, як ті книжники і фарисеї, які заради стабільності, передбачуваності власного майбутнього взяли і вбили кого? Ісуса Христа. Хотіли Його позбавитися. Бачите, що страх за майбутнє може вчинити. Ні, учні Христові відтепер є посланцями, як чуємо, бо Господь каже, посилає. Ми є апостолами, якщо цього захочемо і приймемо. Є вістунами, вістунками, як ті жінки-мироносиці. Учням Христовим, Його апостолам і апостолкам нічого переживати. Вся програма є складена, всі її нюанси Отцем Небесним є продумані. Все, що потрібно для нас, є присутнє, воно є з нами. І як з якоїсь невидимої скарбниці, яку ми не тягнемо за собою, як причепа, Але воно з руки Отця Небесного нам своєчасно в потрібну хвилю дається. Згадуємо слова Ісуса Христа перед Його Воскресінням. Що Він сказав? Не бійтеся, маленьке стадо. Не бійтеся. Не бійтеся. Бо вашому Отцеві Небесному сподобалося дати вам що? Царство Небесне. Царство Небесне. Не гроші, не машини, не титули, не грамоти, а Царство Небесне. Неймовірна різниця. І наостанок, як ми вже згадали, Господь вимовляє третій раз мир вам. І то вже під час участі з ким? Чи в зустрічі з Томою. Це для того, мабуть, щоб примирити учнів Христових одне із одним. Адже Тома не повірив. Він знехтував словами усіх апостолів. І це може бути проблемою. Хто ти такий, чоловіче? Ти зрадник? Ти з нами чи проти нас? І Господь, мабуть, знаючи те, що люди дуже діляться, що ми дуже ділимося. Праві, ліві, центричні, лівоцентричні, правоцентричні, ніякі, ліберали, не ліберали. Підходить сам особисто до Томи і каже: подивися, зроби те, осягни те, чого ти домагався. Таким чином, примиривши всіх між собою. Господь примиряє наше теперішнє, примиряє нас у самому собі. Дорогі браття і сестри, яке ж заохочення, спонука для нас із сьогоднішньої неділі, як ми звернули увагу, радше церква на це акцентує, неділі Антипасхи чи замість Пасхи.
Господь приходить, щоб нас зцілити, щоб нас сотворити на свій образ і подобу, щоб нам дарувати свій мир. Та війна, яку ми зараз переживаємо, це ніщо інше, як унаочнення тої війни, яка вже давним-давно зачалася в людських серцях і душах. Війна може перестати, і то сьогодні, завтра. Фізична війна, нищення. Але війна в людських серцях, в людських думках буде й далі ще більше продовжуватися. Приступімо до Христа, як до живого каменя, як до живої води, щоб Він нас наповнив своїм миром, своїм світлом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!